Доброго раночку, шановні. Знаєте, скільки протрималось протистояння Зеленського Трампу? Ровно сорок вісім годин. Вже все, на сайті Офісу президента висить лист, що любим, цілуємо, отсилаємо обратно, он все підпише. Тобто Єрмак вже все зрозумів. А Трамп зробив заяву, одну заяву, що ті, хто за війну і проти миру, в Україні довго не затримуються. Все, цього хватило, щоб незламного відправили обратно підписувати угоду. Я казав, кажу і буду казати, що ці клоуни, вони взагалі більше зробили біди, навіть якби в Україні не було взагалі президента під час війни, чи якби функції президента виконував би якийсь би там пес-патрон, було б менше, менше біди, менше б корупції і взагалі менше цього фарсу. Возять оце чудо, блядь, воно, ну все. У мене, сука, е, слова нормальні, з нормального лексикону, сука, вже закінчилися. Це як, як треба не поважати країну, в якій ти до сьогоднішнього дня чомусь вважаєш себе президентом, щоб поїхати, торпедувати Трампа, зрозуміти, що в тебе ніхіра не виходить, блядь, поїхати в Європу, получити пизди, вернутися, блядь, і підписати те. Фу, блядь, це йобаний стид.